Добрий день! <clears throat> І знову з вами Олександр Лашко. Продовжуємо тему промислової політики, або, як я минулий раз сказав, відсутності або наявності промислової політики в Україні. І спробуємо це зробити на хімічній промисловості, а саме содової галузі. Ну, базові такі показники України – це майже 45 мільйонів населення, 603 тисячі квадратних кілометрів території, велика кількість підприємств. Ну, наприклад, у 1991 році тільки в Запоріжжі було 400 заводів, тільки в самому Запоріжжі. А є ще Дніпропетровськ, Київ і так далі. І виявляється, що <clears throat> сода, яку ми практично всі знаємо, яка в кожного на кухні стоїть, ну, на кухні це харчова сода, це такий продукт, який в Україні вироблявся аж 1 мільйон тонн зовсім недавно, а сьогодні не виробляється жодного кілограма. То уявіть собі, 45 мільйонне населення. Країна, яка виробляла ці соди стільки, що експортувала, сьогодні жодного кілограма не виробляє. Не виробляє це фактично вже з 2008 року. <clears throat> В той же час в Україні було багато підприємств. Це Славянський завод на Донеччині, Лисичанський завод на Луганщині, Красноперекопський в Криму, який сьогодні ще працює, і інші підприємства, в тому числі і в Києві завод «Радон» виробляв один із видів соди. Сода вона має багато від харчової і так далі. На сьогоднішній день в Україні така середня річне споживання соди в межах 400 тисяч тонн, в тому числі десь порядка 25 тисяч тонн харчової соди. Що таке харчова сода? Це все, що пов'язано з випічкою, хлібопекарними підприємствами, і <clears throat> ліки теж використовують соду, і навіть просто в об'єктах громадського харчування <laughs> треба зробити санітарні заходи, теж використовується сода. Сода – це виробництво скла, тобто половина, скажімо, соди, яка виробляється промислово, це на виробництво скла. Де сода – це миючі засоби, і шампуні, мило і так далі. І от на сьогоднішній день ця сода заводиться за меж України. І вартість в середньому такої соди в межах 280 доларів за тонну. А якщо ми будемо говорити харчову, то вона там сягає 400 доларів за тонну. От уявіть собі, якщо ми завозимо порядка 300 тисяч тонн, тобто порядка 100 мільйонів доларів, це той ринок, який ми віддали зовні. Зовсім недавно намагалися відновити Славянський завод, це, як я вже згадував, на Донеччині. <clears throat> Причому Славянський завод він давній, він з 1798 року працював, а Лисичанський содовий завод працював з 1892 року. Ну, виявилося, що Лисичанський відновити майже неможливо, як злі язики кажуть, його попиляв відомий фахівець, економіст, підприємець і майже олігарх Відомий в певних колах як Сашка-стоматолог. Що стосується Славянського заводу, то на сьогоднішній день навіть є і проєкт реконструкції цього заводу з характеристиками порядка на 300 тисяч тонн. Але <clears throat> поки нічого не рухається в цьому напрямку. Як швидко можна побудувати цей завод? Його можна побудувати за 1,5-2 роки. Чому я так впевнено кажу? Тому що, наприклад, Фірташ на Красноперекопському заводі побудував цех виробництва харчової соди на 20 тисяч тонн десь за 1,5 роки. І сьогодні в нього цей працює. Більш того, в 2016 році його цех з проектною потужністю 20 тисяч тонн виробив 25 тисяч тонн. І, як я на початку говорив, <clears throat> річний рівень споживання харчової соди в Україні теж 25 тисяч тонн. От такі цікаві співпадіння. І, як кажуть наші керівники, ми не торгуємо з Кримом. Що таке сода? Сода – це пляшки. В Україні виробляється для пивної промисловості, для консервної промисловості кілька мільярдів пляшок і банок. На сьогоднішній день вся сода заводиться за кордоном. Що таке, скажімо, якщо реконструкцію провести хоча б одного заводу, зробити реанімацію, щоб він почав працювати? Мається на увазі Славянський. Славянський завод – це приблизно 100 мільйонів продукції, 100 мільйонів доларів продукції на рік і 2 тисячі працюючих. От, власне, на цьому я хотів закінчити, що <clears throat> крім декларацій, які красиво навчились робити хлопці, призначені фахівці із правлячого режиму, хотілося б бачити якісь певні реальні кроки. Я вже не кажу про якісь суперсучасні технології, інноваційний інвестиційний розвиток, як товариш Кубів говорив про це. Я говорю просто про те, щоб зробити реконструкцію тих підприємств, які працювали, які приносили користь людям і які були серйозною експортною програмою для України. Тобто я називаю ті продукти, які мають на сьогоднішній день з'ясований попит в Україні і які тягнуть величезні кошти на імпортування цієї продукції. От, будь ласка, підсказка уряду, можуть скористатися. Я навіть не претендую на бонусні винагороди. Дякую за увагу.